У мене було важке звільнення, я рік звільнялась. Звільнялась з сімейними обставинами. І ну, це, це було дуже важко. Це період, який я не хочу пам'ятати взагалі. Були люди поруч, які допомагали не скинутись з вікна в цей період. В мене є батьки, які мене люблять, тато до сих пір служить. Мама чекала нас двох, зараз чекає тата з армії. Тому от родина, друзі, спорт, тільки от він був, але я тільки зараз починаю від нього отримувати задоволення і якийсь кайф ловити, і розуміти, для чого він потрібен, тому що на період підготовки до самих ігор, до виступу, я не хотіла нічого. Я, я ледь на відбіркові змагання прийшла, тому що це був період, якраз коли я в психіатрії лежала. І приїхав оцей побратим, який мене з лука, на, на лук, в, в лук привів в лучний спорт. Він приїхав зі Львова, витащив мене з лікарні і сказав, що типу, треба йти. І він зі мною пробув усі відбіркові, поки я не пройшла там свої якісь ці квести. І то багато людей, в мене страх, багато знайомих, я не хочу ні з ким спілкуватись. Я півроку була в ізоляції повній. Мені не хотілося нікого і нічого. Допомагала родина, друзі, да, це було. Я лежала в цивільних лікарнях, я не лежала в військових шпиталях. Для мене військовий шпиталь, я, я, я знаю, що таке військовий шпиталь. Мені би не хотілося туди потрапляти в тому стані, якому я була, принаймні. От, лежала я в цивільних тільки лікарнях. Підтримка держави, ну, типу, з боку ігор нескорених так була підтримка. Чи готова була я її прийняти на той момент? Ні. Підтримка була, ну, типу, в організації для нас тренувань, в одязі, там, який нам видавали вже на ігри. Тобто такі, ну, моменти чисто для оцього, для, для ігор нескорених. Так ззовні, ну, це тільки нерви, тому що, ну, В Л К пройти нереально. В мене половина діагнозів В Л К не вписано. Зараз я через це маю проблеми з МСЕКом. МСЕК не, не бачить причин, підстав для інвалідності, хоча я їх маю.
Тому мені складно сказати, що держава для мене зробила в період от, оцей, коли до звільнення півроку і після звільнення півроку. Я маю безкоштовний проїзд, який мені допомагає приїхати на тренування. Е, наступне, ну, я не знаю. Я, може, я нічим не користуюсь, це таке теж справа. Але так, щоб... А, в мене є ще цей супровід е, ветеранський, типу людина, яка відповідає на питання, які мені цікаві. Е, я пишу їй в чат, і це від Міністерства ветеранів, та таке є. Все інше, можливо, або до мене щось не дійшло, або це, ну, зі структурами державними дуже важко зараз. Мені особисто. Мені складно відповісти. А є підтримка сімей ветеранів? Взагалі таке поняття у нас. Ну, моїй мамі точно ніхто не дзвонив і не питав, як вона. Окрім моїх же друзів і моїх знайомих. Е, і донині, ну, типу, ну, нікому не цікаво, як вона, окрім найближчого кола. Це перше. Е, по-друге, ну, ця підтримка, вона би мала бути. Тому що те, що пережила моя мама, поки ми вдвох з батьком служили, це був теж не найкращий її період. Тому, не знаю, можливо, які, якісь є угрупування, які зробили люди самі, не держава, типу, ну, там, ГОшки чи якісь е, зібрання, чи, чи ще щось, от, саме о, о, збір однодумців, типу такий. А від держави, не знаю, я затрудняюсь відповісти. Це величезна проблема, особливо з тими, хто... Ну, якщо я знаю, що сім'ї з полонених, вони гуртуються, там дуже величезна є когорта людей, які один одного підтримують. Сім'ї зниклих безвісті, таких угрупувань менше, тому що люди не розуміють, в якому стані вони мають бути. Тобто, або ну, то, людина втрачає зв'язок з іншою дорогою людиною їй або рідною. Частини різні. Я була, я служила в чотирьох частинах. Хтось дзвонив і казав, що ситуація така-така, зник там, там, ми знаємо точно або не знаємо точно, що з ним. І отака, і розкладує по поличках людині, щоб вона не сходила з розуму. Я була в такій роті, це важко, це важка робота, але вона робилась.
А, в інших підрозділах іноді я зустрічала таке, що люди не знають по, по півроку, по місяцю, по два, по три, що з, що з її рідним або рідною, на які, де вона, що вона загинула або не загинула. І з частин ніхто не дзвонить. І мало того, ніхто не дзвонить, додзвонитись частині е, неможливо майже. Люди оббивають пороги Т Ц К, е, інших відомств, щоб дізнатись, просто зробити запит, наймають адвокатів, щоб просто дізнатися, що з людиною. А це справа одного дзвінка. Тому це важке питання дуже. Мала би бути служба патронатна чи не патронатна, я не знаю, як вона правильно могла б називатись, при підрозділах, яка робила б цю важку роботу. Медики роблять важку роботу, патологоанатоми роблять важку роботу. І ця робота теж важка, але і хтось має робити. Тому що не можна просто так людину зводити з розуму. Я, я боюсь щось е, згадати прям з наголосом, і боюсь щось не згадати, відповідаючи на дане питання. Е, якщо ми беремо ветеранів як людей, звільнених з армії, і ветеранів, які служать далі. Це одні й ті самі ветерани? Чи ні? Як ми до них ставимось? Як ми будемо ставитись до ветеранів, які служать на передовій до сих пір, і, і ті, які виконують свою роботу в тилу? Однакове ставлення чи різне? Як ми будемо ставитись до людей з інвалідністю, поранених, важко поранених людей, які втратили кінцівки, ноги, руки, опіки від, там, від двадцяти до дев'яноста відсотків тіла? Тобто це, це фактично назви відомств, які <laughs> мали би за це відповідати. Тобто у всіх у них різні потреби, у всіх у них різні болі, які мають закриватись шляхом державної політики, шляхом ветеранської політики. І тут можна, ну, табличку Excel робити до безкінечності, в залежності, що нам треба, в залежності від, виходячи з цілей. Типу, яка, яку ціль ставить перед собою держава в питанні ветеранської політики? Ну, типу, я ж не знаю, я не державний службовець. Жоден представник державного сектору не опікувався моєю мамою.
Коли ви служили, коли ваш батько служив?
Ні, ні. Де мамі, ну, просто пощастило, я трішки була психологом перед війною. Але зараз я, ну, себе збираю по час-, по частках. У мене нема зараз ресурсу займатися іншими людьми, тому я, я навіть не приймаю людей просто, ну, в терапію, тому що я не відчуваю себе <clears throat> достатньо Вже не відчуваю себе достатньо, достатньою для цього виду діяльності. Але, ну, маму я підтримую, звичайно. Ну, але окрім мене, то навіть не вся родина. Не вся родина розуміла, чому я пішла в армію, не вся родина розуміла, чому батько пішов в армію. І мама просто опинилась між двох світів, і вона якось це витягнула. Ну, мама в мене сильна жінка, тому вона впорається, але, в принципі, бажано було, щоб держава думала не тільки про себе, а й про родини ветеранів. Ні, ну, мама дуже щаслива. Мама прям, що вона мовчала десь тиждень, вона боялась, типу, спугнути <laughs> радість. Це, а потім її відпустило, і вона вже і ревіла, і сміялась, і все, що завгодно робила. Тобто, да, це була така величезна радість. І, та, і я була щаслива, просто я, мене до, до цього моменту мене просто вимотало емоційно, що в мене радості вже не було, ну, на момент звільнення. Ось, і що? Як змінилось? Та як змінилось? Я додому часто, частіше тепер їжджу. Навідую маму. Мама стала веселіше. Це, тому що от на другій ротації, коли я їхала в Соледар, я не знала, наскільки нас туди кидають. Вийшло так, що ми там півроку Соледар, шість місяців і три місяці Мар'їнка. І це все одна ротація. І тобто дев'ять місяців мене не було взагалі. Ну, тобто я не виривалась навіть у відпустку чи щось ще кудись. Ось. І от той період для мами був важкий, тому що коли я її набирала, в неї був скляний погляд, вона нічого не хотіла, вона перестала майже їсти, вона просто ходила на роботу, приходила додому, лягала і все. Вона навіть не спала, ну погано спала. Ну і цей стан, я розумію, що ну, це була така дуже глибока депресія. Е, що я зробила? Я купила мамі собаку. Та, ту, яку вона хотіла, давно мріяла, вона їх е, розводила, коли я була маленька. Це порода Сен-Бернар, величезний шкаф, який її донині тішить. Да, це синочка любима, тому да. От він її, звичайно, вивів дуже, тому що я, я ж їй подарувала цуценя.
Замовила, воно приїхало, двохмісячне, да, воно важить двадцять кілограм, але йому два місяці. Тобто це дитина, її треба чотири рази за день погодувати, його треба вигуляти, його треба причесати, за ним треба слідкувати, температура, їжу робити свіженьку. Тобто і мама почала з роботи тікати. <laughs> Тобто, вона така, все, в мене дитина, мені треба це, час кормьошки, типу, все. І отак потихеньку вони перезимували. А після Мар'їнки в мене, я в лікарню лягла е, після Мар'їнки якраз в психіатрію. Е, Я не пам'ятаю, чи я їздила до мами от, оцей період. Тобто, напевно, ми з мамою майже рік не бачились. Тобто просто по телефону. Тому що після ротації одразу лікарня. Це була довга лікарня, два місяці. Потім нескорені, відрядження в Київ. А, от в Києві точно під час відрядження я могла поїхати до мами. На один день мене відпускали. Для того, щоб прийняти цю допомогу, потрібна а, готовність і б, не чужа людина. Тобто, якщо б до моєї мами прийшла би якась служба і сказали вам, ну, і, і сказала би, типу, вам, жіночко, потрібно до психолога, тому що у вас двоє людей служать, то я розумію, наскільки б далеко вони летіли з того кабінету, де моя мама працює. Вот. Е, допомога потрібна, має, вона має бути вчасною, актуальною, е, і має бути готовність двох сторін прийняти цю допомогу, одні, однієї сторони надати, другої прийняти. Якщо це, типу, заради галочки, щоб в журнал поставити, типу, галочку, що ми були в цієї жінки, від допомоги відмовились, то, типу, нахуй таку допомогу, блядь. Ну, це не, не працює. Дивіться, держава може цим займатися, але я не думаю, що в держави буде якийсь е, нерадянський формат або нерадянське е, ставлення до цього питання. Е, в нас питання психотерапії і психології все ще дуже, ну, натягнуто. Ну, в нас є центри, які працюють з П Т С Р? Що, є?
Ні, ну є якісь психологи.
Є якісь психологи, вони платні, та і воїни, якщо вони розуміють, такі, такі як я, якщо вони розуміють, що з ними щось не ок, вони йдуть і платять за це гроші. Безкоштовний психолог, ну, є гарячі лінії, але я їх не пробувала, типу, не, не випробовувала. Просто для мене в стані депресії не є ок дзвонити на гарячу лінію, та? Бо я в депресії лежу в зовсім інших станах. Держава має спочатку з військовими нормально працювати, щоб В Л К і МСЕК нормально, адекватно оформляли документи. Це, це, це перша ланка, це, це навіть це, це діючим військовим В Л К, тому що я вже В Л К не можу пройти, тому що я не військова вже.
Ну, а в мене В Л К напів е, таке, е, напів незаповнене, тому що там лікарі в Дніпровській області вважали за потрібне половину діагнозів моїх викинути. Що мені зараз робити? МСЕК не приймає, а В Л К я вже не пройду. І я в такій правовій колізії зараз знаходжусь. Типу, я не можу довести, що я хвора, і не можу отримувати те, що держава би мала забезпечувати. Тобто всі ті самі ліки, е, і так далі і тому подібне. Тому що, ну, е, і таке ще, таке ще питання, що в мене В Л К було рік тому, а діабет вистрілив п'ять місяців чи шість тому. І його немає в В Л К. А я прийшла на МСЕК, кажу, у вас в В Л К немає діабету, до побачення. І, типу, я ні ліків, нічого отримати не можу, тому що в мене немає оцієї галочки. Тому що держава створена для якогось ідеального формату, а такі виклики, як, ну, типу, мої, моя ситуація, вона не є кричуща там, я не кажу, що вона там супер унікальна чи щось. Таких людей мільйони. І не зробити якусь, якісь сходинки для тих, хто не може оце для, по ідеальному шляху пройти, от, оце фігня. А, ну, типу, а якщо ми для ветеранів не можемо е, зробити якісь стежки для того, щоб вони отримували ті самі, е, ту саму допомогу від держави, ті самі е, штуки, які ветеранам е, потрібні, які для них мають бути, в принципі, або для людей з інвалідністю, то що ми говоримо про, про рідних? Давайте проговоримо спочатку про ветеранів. Ми до рідних дійдемо, просто, ну, це або разом про них говорити, або відділяти, хто, хто пріоритетніший. Ну, але і ті, і ті важливі. І про тих, і про тих, і про тих треба пам'ятати. Просто я б на місці держави, я би робила, е, ну, поощряла би створення якихось ком'юніті з родичів, е, загиблих, полонених, е, військово, просто військовослужбовців. Просто там спілка матерів, от у Львові було, ну, з чотирнадцятого року, спілка матерів АТО, і ще купа-купа, але це люди створюють самостійно. Немає якоїсь державної, типу, структури для того, щоб рідні і близькі могли прийти і сказати, в мене отака фігня, я не знаю, що з цим робити. І це не справа психолога. Психологів люди можуть собі знайти самостійно, це не є проблема.
Я би хотіла, щоб суспільство було більш чуйним і щоб воно не боялось людей в формі. Я би хотіла, щоб суспільство знайшло шляхи розуміння і взаємоповаги от між двох конфесій. Я, ну, от після звільнення я почала розуміти оцю прірву між цивільними і військовими. І я насправді на стороні цивільних, тому що мене ніколи не бісили е, святкування чи ж якась музика на дворі. Я навпаки тішилась, що життя йде і що ось тут все добре, ось тут нічого не помінялось. Тут як було весело, так і є весело, і це прекрасно. Тому е, я встану на бік цивільних е, в будь-якому випадку, окрім е, хамства, зневаги і неповаги і, і непорозумінь от саме з військовими та ветеранами. Тому що ветерани повертаються в суспільство, і їм потрібна буде допомога в соціалізації. Ми теж колишні цивільні, ми теж були людьми, <laughs> не в зеленому, ми так само ходили на роботу. Але просто от так сталося, що от наше або бажання, або обов'язок перетворили нас от в таких людей, якими ми зараз є. Хтось з П Т С Р, хтось лякливий, хтось дуже вспильчивий, хтось агресивний. І цьому всьому є причини. Я би воліла, щоб суспільство не реагувало на наслідок, а брало до уваги причину, чому людина така. І тоді в нас все буде окей.